Надія, яка збудована на Ісусі Христі, не руйнується стражданнями. Амінь. Текст, який я хочу запропонувати нам сьогодні, послання апостола Павла до римлян, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Тема проповіді «Надія, що не соромить», брати і сестри. В час, коли в нашій країні є війна, є біда, є надія жива в нас на Христа. Так, брати і сестри? Ми надіємося на живого Бога, ми до Нього взиваємо, ми приносимо всі наші потреби, ми хвалимо, ми поклоняємося Йому, дорога церква. Хочу зачитати одну історію, яка сталася з одним чоловіком, якого звали Томас. Історія саме про надію. У невеличкому містечку жив чоловік на ім'я Томас. Після аварії він втратив ногу. Робота та впевненість у завтрашньому дні. Родина намагалася підтримати його, але слова заспокоєння лише відбивалися від холодної стіни розпачу. Він закривався у кімнаті, уникав людей і навіть молився. Молитва стала для нього чужою. Слова не йшли з серця. Раз у неділю, коли дружина вже вкотре лагідно попросила його піти до церкви, він лише знизав плечима, не хотів показувати себе, не хотів слухати чужі «все буде добре». Але всередині щось ніби шепнуло «піди». У залі церкви того дня проповідували про зламану очеретину, яку Бог не доламає, і про гніт, котрий тліє, але він не погасить. Томас слухав і раптом зрозумів, він і є та тліюча свічка, та людина, що стоїть на межі згасання. Якщо Господь не погасить, значить ще не кінець. Після служіння до нього підійшов літній чоловік на протезі. Він постійно усміхався і казав: «Тихо, я знаю, що ти відчуваєш. Мене Бог теж підняв і тебе підніме. Просто дозволь йому».
Ці слова стали іскрою. Томас знову почав молитися. Спочатку ледь чутно, потім зі сльозами, потім повернувся на реабілітацію, освоїв протез, знову влаштувався на роботу. Але головне, повернувся, повернулася надія, яку може дати тільки Бог. Уже через три роки він сам став підтримкою для поранених ветеранів, відвідуючи їх у лікарнях і повторюючи те, що колись сказали йому. Ти ще не згас, бо не відвернувся, Бог не відвернувся від тебе. Чудова історія, брати і сестри, надії людини, яка втратила надію. Так буває, коли щось у нас виходить з-під нашого контроля, і ми вже не володіємо чимось, так? Нам потрібно бувало прийняти ці речі. Можна нарікати, можна бути незадоволеним, можна поникнути в себе, так? Ніби життя все закінчилося. А можна озброїти, що, як один чоловік, якого звали Нік Вуйчич, хотів покінчити життя самогубством, тому що народився без рук і ніг. Яка надія такої людини на цій землі? Він каже, я не маю ні рук, ні ніг. А він каже, я маю язик, я можу говорити. І він став мотиватором для інших людей, які мають якісь втрати фізичні і не тільки, так? І тому, брати і сестри, надія нашого Господа. Декілька думок на завершення служіння відносно надії, яка не засоромлює. Найперше, Божа надія починається з миру з Богом. От коли людина не покається, не прийме Господа в своє життя, не примириться з Отцем Небесним, перспективи Божої надії в людини немає. І це є факт, і це потрібно розуміти і приймати. Людина, якщо вона хоче отримати цю Божу надію, так, живу, йому потрібно примиритися з Господом. Христос вже все зробив, і людині потрібно покаятися. І наш перший вірш нашого тексту Римлян п'ять один про це говорить. Отож, виправдавшись вірою, виправдання тільки вірою ми маємо у Христі, так, майте мир із Богом, Господом нашим Ісуса Христа. Господа нашого Ісуса Христа. Майте цей мир. Це є важливо. Коли ми почитаємо притчу про блудного сина, яку розказав Господь, ми бачимо, що цей чоловік відійшов від Отця. Він жив, як хотів. Ну хіба не цього хочуть люди? Щоб їм ніхто не говорив, як вони мають жити. І деколи наші діти говорять нам, відчепись. От ти їм щось говориш, вони кажуть, відчепись. Мені моя дочка менше говорить, відчепись. Вони хочуть свободи.
Вони хочуть, щоб їх не контролювали і не вказували, вони все самі знають. Так люди, так ми бувало. Ми говоримо, Богу, відчепись, Боже. Ми самі знаємо, як нам жити, що робити. І ось оцей син, він так, ну, отцеві своєму сказав: батько, давай гроші, а сам відчепись. Не треба мені розказувати, як я маю жити і куди я маю тратити. Прожив маєток, батькин, батько від нього відчепився насправді. І приходить в серце думка від того, до чого він прийшов. У мене є надія на батькову милість. Розчарувала його надія про батькову милість, брати і сестри. Він повертається, він примирюється з батьком. Батько повертає його в статусі, повертає йому перстень. Друзі, людина відійшла далеко від Бога. І от те, що відбувається сьогодні на світі, в нашій країні, зокрема, це те, це ті діти, які відійшли далеко від Бога, які народилися, не бувши навіть Божими дітьми. Деколи є такий вислів, ну всі діти Божі, не всі діти Божі. Діти диявола. Їм потрібно покаятися, їм потрібно навернутися, спастись. І деколи, знаєте, дивишся, коли одні діти не Божі і другі діти не Божі, більш сперечаються, хто з них більше діти не Божі. Покаяння потрібне людству сьогодні. Тому що ти дивишся деколи на народи, на інших президентів і думаєш, що ж вони не втрутяться? А як вони втрутяться, якщо вони не діти Божі? Що хотіти від не дітей Божих? Надія в Бозі, а не в якихось там хороших країнах чи президентах. Друзі, немає нічого доброго без Бога, яка би та країна чи який би там чиновник не був. Отже, син повертається, повертається до батька, він отримує цю живу надію з уст батька, так? Він повертається в синівство. Друзі, у <clears throat> нас надія повертається тоді, коли ми стоїмо на факті. Що таке факт? Факт – це Господь, це Слово Боже, це є істина. А якщо людина стоїть на незрозуміло чому, от людині кажуть, ти надійся на що? На кого? Якщо не на Бога, так? Ну, треба позитивно думати. Знаєте, позитивне мишлення – це непогано. Але воно, бувало, приводить до розчарування, коли воно без Бога. Факт – це в тому, що мене Христос, завдяки Христу, Господь мене прийме. Це факт, брати і сестри. Завдяки Христу сьогодні Бог приймає людину. Це є істина. І тому кожній людині потрібно через Христа йти до Отця, так як блудний син це зробив. І Господь прийме. Друге, друга думка.
Надія живе там, де є доступ до Божої благодаті. Другий вірш нашого тексту. Через якого ми віруємо, одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої. Отримали доступ до тієї благодаті в надії. В Старому Заповіті в книзі Естер є чудова історія про цю царицю, яка мала стати перед лице царя. Ми знаємо, що не можна було приходити перед лице царя, навіть якщо ти його дружина, без того, щоб він тебе покликав. Тому що наслідки могли закінчитися для неї погано. Вона могла втратити не просто царство, а й життя навіть. Так? І ось оця благодать, яку цар проявив по відношенню до своєї дружини, так і ми, коли приходимо перед Отцем Небесним. Господь проявляє свою благодать по відношенню до нас. Бо спасення ми, брати і сестри, по чому? По благодаті. Незаслужений дар, брати і сестри, який ми отримали. В тому є надія. І Естер, коли йшла до царя, в неї що було? Надія. Що цар проявить благодать, хоча вона Мордехею казала, не можна так, так не робиться, так не прийнято. Але в неї була надія. Тому що, можливо, десь Мордехей трошки підсвітив і сказав, а можливо, ти саме не то, що, можливо, ти для цього часу якраз і є тут, щоб врятувати всіх євреїв. Вона могла зберегти своє життя, навіть не ризикувати. Ну, мені добре, а там як буде. Значить, така воля Божа. Ні, вона йде і вона зустрічається з, з царем, і, і Господь благословив це, так? І тому ми перед лице Господнє приходимо з цією самою надією, і Господь чує своїх. Третє. Надія спрямована на славу Божу, а не на земні обставини, брати і сестри. Якщо ми будемо дивитися на земні обставини, наша надія, що з нею буде робити? Вона буде рушитись. Якщо наша надія буде в земних обставинах. Багато людей надіялися на життя, і ми надіємося на життя, на якісь там, хтось щось там собі заробив, купив, жили, будинок побудували. Але ми бачимо, люди позалишали це все. На те, що вони опирались, надіялись, бувало втрачають, навіть на близьких і рідних людей, яких десь немає по різних причинах. Так? Це все руйнується. Якщо це не надія не на міцній основі, не на, не, не на Бозі. І цей другий вірш, який ми також прочитали, друга його половина, говорить так. Хвалимося надією слави Божої. Хвалимося надією слави Божої. Наша надія в славі Божій.
От ми живемо і хвалимося Його славу, Його, Йому поклоніння. От в тому є суть нашого життя, тому що якщо ми не переключимося з нас любимих на Його славу, наша надія, вона буде така крихка і рушиться. Коли Господь покликав Мойсея виводити його народ, на що надіявся Мойсей, брати і сестри? Що він очікував? Що він хотів від Бога? Так? Давайте ми все ж таки звернемось в книгу «Вихід», тридцять третій розділ, з дванадцятого тексту. Дуже цікавий текст. І сказав Мойсей до Господа: дивись, ти говориш мені, випроводи цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знати милість в очах твоїх. І побачив, бо це люд того народ твій. А він відказав, сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього, коли сам ти не підеш, то не виводь нас із звідси, бо з чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій? Чи ж не тим, що ти підеш із нами, і будемо вирізнені я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі? І промовив Господь до Мойсея, також цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе. А він відказав, покажи мені славу свою, говорить Мойсей. І він промовив, я переведу, переведу все добро своє перед тобою, і покличу Господнє ім'я перед тобою, і не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити. І промовив Господь, ось місце при мені, і ти станеш на скелі, і станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя мого не буде видне. Що просив, просив Мойсей, брати і сестри? Побачити славу Господню. Він розуміє, що він має її робити, він має йти. Він каже, Господи, я хочу бачити Твою славу. Це і наше, брати і сестри, в нашій надії, щоб вона не розчарувала нас. Наскільки бажаємо ми бачити славу Господню, Його, Його присутність.
Якщо ми сконцентровані на собі, на, на, на своїх обставинах, на своїх якихось мріях, друзі. Мойсей, він мав випробування, правда? Нелегко було йти. Бувало так, що він вже, ну, приходив до певної такого краю в тому виході. Але все ж таки він це продовжував. І навіть коли вже Господь сказав, все, я винищу цей народ, що робив Мойсей? Міг сказати, так слава Богу, легше буде вже. Ні, ні. Він казав, не роби цього, що інші народи скажуть, ти для чого їх вивів? Він вже Бога зупиняє в тому. Це про що говорить? Серце Бога у Мойсея вже було. Це його природа, сутність. Бог насправді, ну, не, не робив би так. Але він заявляє про це, а Мойсей вже заступається. Ось серце такого шукає Господь. Щоб людина була схожа на нього, так? Хотіла саме Божої слави. Щоб Господь був прославлений. Четверта думка. Надія зміцнюється у випробуванні, третій вірш. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. Коли стаються якісь речі, які нас тиснуть. Ми кажемо, Господи, що? Рятуй! Тисне! А Господь каже, таке ж терпеливість тобі виробляю. А ми кажемо, Господи, дай мені терпіння, бувало, да? Деколи, Господи, дай мені більше терпіння. Господь раз нам утиск, хоп, навчись цього. Ми кажемо, Господи, забери це від мене тепер, не хочу терпіння вже, досить. Ні, отак воно працює. І Йосип, тринадцять років, брати продають, в'язниця, рабство, утиски, правда? Господь щось виробляє. Чи була в Йосипа надія на Господа? Він ходив з Господом, і Бог був з ним, написано, так? В тих утисках, в тих обставинах. І тому наші молитви мають не тільки бути такими, щоб Господь все це позабирав, і ми такі жили без утисків, без проблем, без труднощів. Господь у нас виробляє щось через певні утиски, згідно цього вірша, який ми прочитали третій. Завдяки утискам це ми все отримуємо. І тому не запитуємо Господа, чому це сталося? Це гарне питання, правда? Боже, за що або чому? Чому це нашій країні? І так далі. Нам потрібно задавати іншого роду питання. Що ти мені, Господи, хочеш через це сказати? Що ти хочеш мене навчити, то, що сталося?
І насправді, друзі, скорботи, вони не руйнують, вони будують. Будують в нас дійсно міцну надію, вона формує в нас терпіння. Це було у мужів і жінок Господніх, це є і так буде. Тому що так написано в Слові Господньому. П'яте. Витривалість виробляє досвід Божої вірності. Коли є витривалість, четвертий вірш Римлян п'ять чотири. А терпеливість – досвід. А досвід що робить, брати і сестри? Надію. Надія приходить з певним досвідом. Яким? Є різні досвід. Негативний, позитивний, так? Який досвід ми маємо мати, щоб у нас виробилася надія? В житті Давида, які псалми ми читали на початок, він мав досвід різний в своєму житті, правда? Але в нього була міцна надія на Господа. Коли він прийшов на поле битви, і там був Голіаф, який викликав одноборця, він зголосився, прийшов до Саула, Саул його вдів в свої обладунки. Давид попробував рухатись, каже, я так не звик, я піду так, як є. Саул каже, ну як, це ж воїн, це солдат з дитинства. Ну, на що Давид мав аргумент? Він каже, Господь дав мені перемогу над левом, над ведмедем. Друзі, це досвід ходіння з Господом. І в нього була надія на що? На кого? На Господа. Не на своє вміння, не те, як він вмів гарно управлятися з пращею. В нього була надія на Господа. Він каже, Господь дасть його в мою руку. А це надія в досвіді. І потрібно мати певний досвід, закалений певними викликами в нашому житті. І від того людина може мати надію. Тому що коли я скажу, я зараз заспіваю пісню гарно і почну співати, у мене така надія, що я її заспіваю, друзі. Але в мене досвіду нема. То що буде? Ну хіба чудо буде якесь, так, що пісня буде гарно заспівана. Але має бути певний досвід в тому, напрацьований, так?
Пригадайте, брати і сестри, що Господь вже робив у вашому житті. Через що ви проходили, кожного з нас є свій досвід життя і ходження з Господом. І в тому є також надія у нас, так? На що ми можемо подивитися і сказати, Господь вже мені допомагав цьому. Ми вже мали перемоги разом з Ним. І це буде хороший фундамент. Надія не соромить, брати і сестри. Це Божа любов у нашому серці. Римлян п'ять п'ять. А надія не засоромить, говорить апостол Павло. Ви знаєте, коли апостол Петро відрікся від Христа, Христос продовжував його навчати, будувати. І була зустріч в них, відома зустріч, коли Христос, спілкуючись з Петром, він задає йому запитання, три запитання: чи любиш ти мене? Христос не прийшов журити Петра за те, що він обіцяв, він ж казав, я за тебе готовий на смерть. Чому ти не стримав свого слова? Він не соромить, друзі, правда? Надія не засоромлює. Христос дає Петру надію, надію в любові, тому він питається, чи любиш ти мене? Ось що важливо, коли ми надіємося, чи любимо ми Господа. Це є ключове, це є основа, це є заповідь, це є найбільша заповідь, так? Любити Бога і любити ближнього, як самого себе. І в тому є надія. Тому що якщо людина не має любові до Бога, її надія є хиткою, і вона засоромить. Але якщо людина любить Бога, вона буде практикуватися любов'ю до інших людей. Така надія, вона не засоромить. І на завершення. Надія не соромить, бо її основа Христос, а не люди, брати і сестри. П'ятий вірш. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Коли ми ще пригадаємо на завершення мужів, хлопців з книги Даниїла, які мали любов до Бога, і вони готові були пожертвувати навіть власним життям, коли став вибір. Поклонитися ідолу або втратите життя. Стояло питання так. Або всі поклоняються, а хто не поклоняється, тих кидають в піч розпечену. Що вони відповіли? На чому їхня була надія? На Бозі. Не тільки, знаєте, надія тоді, коли мене все мене, от тоді я надіюсь на Бога. А коли не мене, то, то я тоді вже не надіюсь. Їхня надія була так чи інакше. Залишимося живі, ми надіємося на Бога. Ну а якщо Господу буде угодно, щоб ми не залишилися живі, ну все рівно будемо Господу вірні. Надія міцна на Бозі. І любі обставини нашого життя, які би не ставалися, бурі, які би не приходили, цей міцний якір, який ми маємо в Бозі, не дають нам відступитися, правда? І тому, брати і сестри, хай нам Господь поможе в цій надії, яка насправді не засоромлює, тому що корінь її є в Ісусі Христі. Її сила в благодаті, її шлях через випробування, її гарантії – це любов Божа. Амінь. Наше зібрання підійшло до свого завершення, брати і сестри. І в нас вже, я так розумію, немає ні пісні, ні вірша. Але перед нами є заклик до покаяння. Хто, можливо, хоче мати надію живу, ви можете примиритися з Богом. Ми можемо з вами помолитися разом. Можливо, ви молилися, стоявши по двоє-троє, і ви молилися і каялися. Так скажіть про це. Або ті, хто з вами стояв, скажіть про це. Що ви чули, що сестра чи брат молились до Господа. Що ця міцна надія була вашою надією в служінні Богові. І що би не ставалося в житті, ця надія не буде порушена.